Замальовка, як виглядають корейські консультанти в цілодобових магазинах. Ви мене часто запитуєте, чому вони завжди носять маску. Я вам скажу, що по більшій мірі носять маску молодіж, котрі не хочуть показувати своє некрасиве лічика зранку, або ще щось, або ще щось. Коротше, починаємо.
아씨.
Ось так виглядає типовий корейський консультант. Капюшончик можна було не вдягати, звісно. І розмовляє він з вами примерно ось так. Тобто ви взагалі не бачите його очей, ви тільки бачите масочку, кепочку. І все, що він вам буде говорити, ви ніхуя не поймете. Ви просто будете прислухуватися і інтуїтивно щось здогадуватися. А якщо вам цікаво, чому вони так роблять, я вам скажу, <laughs> що причин багато. Не хочуть показувати обличчя, не виспались, виглядають некрасиво, прищі, якесь забруднене повітря там з Китаю, це таке, потім простуда, і ще якась херня на носі вискочила. Все це може бути причиною для носіння маски. І я запитала у Дохи, кажу: ну а якось, як же так? Ну, типу, я <laughs> хочу бачити обличчя людини, котра мене розраховує. Я не можу ні почути її, ні побачити ні емоції. Що ця людина, хто це взагалі? Я не бачу, це дівчинка чи мальчик. Вони всі виглядають як один. Мені сказав, що це не заборонено і взагалі це нормально. Особливо, якщо це молодіж, всі так роблять. Клас! Так що не дивуйтесь, якщо побачите це колись в Кореї.